Так. Картошка, яку ви мені передавали, відправляється воєнним. Тому що хлопці сказали, їжі вообще нема. Каже, дайте хоч щось. Кинули, каже, як собак. Без їжі, без одежди, без ніхера. Блядь, таке ощущение, я не знаю, що у нас воєнне руководство якесь все, блядь, або корумповане, або ФСБшне, блядь, пронюхане. Вместо того, щоб пацанов кормить і одівати, вони їх, блядь, граблять. Єрмак вообще сказав, закінчення перемоги до весни з області фантастики. Єрмак, даже якщо ти розкрадеш всю амуніцію, всі гроші, всю їжу, що дають пацанам, ми все одно війну закончимо. Хочеш ти того чи не хочеш. А то, що ти не віриш в ЗСУ і робиш все для того, щоб війна не закончилась, поговоримо після війни. Так, тепер. Домашню консервацію хто передавав. Доповідаю. Вся домашня консервація йде на військову частину хлопцям. Так що, хто присилає посилки, спасибо велике. Хто присилає гроші, теж велике спасибо. Лишніми ніколи не будуть. Бо не знаєш, куди перші давати. Чи машину заправлять, чи за гуманітаркою летіть, чи посилки проплачувати. Ребята, хто чим може, помагайте, правда. Я вже замотався. Хто хоче посилки, номер нової почти 4 067 34 8737. Хто хоче гроші, грошима 53 75 41 14 04 99 11 22. Спасибо всім за помощь. Ми все одно переможемо. Чув, Єрмак? Переможемо.